Привіт! Привіт усім! Так, як завжди, дуже важлива тема. Дуже важлива тема. Відео буде коротеньке. Хто дивиться мої відео, знає, це я тут в мене відводки. Хотів показати вам тут, головна пасіка в мене тут. Отут рядом. Хотів вам показати, але дощі, дощі у нас, ну це просто жах. Дивіться, йдуть дощі і просто росте бурян. Дощі і бурян, дощі і бурян. Там, ну там пройти на головній пасіці, там тут рядом, тут бурян, просто нема такого болота. Там взагалі жесть там. Ну, там можна проскознутися, голову скрутити. Тому, але відео все ж таки рішив вам зняти. Тому, чому? Дивіться, які роботи зараз потрібно зробити на пасіці. У мене головний взяток вже закінчився. Тут, у нашому регіоні, головний взяток вже закінчився. Соняшник вже весь відцвів. Значить, для мене це так. Для мене закінчується взяток головний в цьому році. Так, і це починається підготовка до слідуючого сезону. Тобто сезон 21-22 вже закінчився. В когось він ще продовжується, в когось ще соняшник цвете. У мене вже закінчився і починається підготовка до сезону 22-23. Тому це перший великий, я зараз роблю, я показую вам, що я зараз роблю. Я зараз роблю перший великий осмотр сімей. Просто проходжу всю пасіку і вам це рекомендую. Пройдіть в себе всю пасіку, всі свої сім'ї. Для чого? Для чого? Дивіться. Гнізда, гнізда. Гнізда формувати ще рано. Гнізда я формую, дивлячись по погоді, якщо, ну, чим менше розплоду, це вересень, це як мінімум вересень місяць, кінець літа, начало вересня, а то й пізніше, кінець вересня, я формую гнізда. Чому? Просто вже мало розплоду і пусті рамки я просто забираю. Гнізда я вже маю. Наприклад, я вже маю. Наприклад, можна пустити її на 8 рамках, я її вже маю на 6 рамках. Хай вони собі висять, підрамочне пространство мені дозволяє це зробити. Так, ну це пізніше, це будемо знімати відео, показувати. Зараз просто не дає погода, і їх ще рано формувати гнізда. Які роботи проведіть зараз? Я вже сказав, дивіться, проходите всі сім'ї. Давайте, це отводки. Ну, зараз ми якісь відкриємо. Просто щоб я вам показав. Мені не дає погода, дощ, якщо у вас погода дозволяє, зробіть цю роботу. Яку роботу? Яку роботу? Ось, це малесенький отводок, пізній він на одну рамочку. Але в зиму він піде. Дивіться, відкривайте зараз сім'ї. На що перше обращаєте увагу, звертаєте свою увагу.
В першу чергу знаходити відкритий засів. Тобто, чи є в сім'ї матка. Не просто чи вона є, а чи вона сіє. Зараз обов'язково матка повинна сіяти. Серпень місяць, серпень. Саме найкраще зимує серпнева бджола, молода бджола. Чому? Тому що в серпні ще є принос пилку. Молода серпнева бджола йде в зиму здорова, хорошо викормлена. Тому в першу чергу знайшли відкритий розплод, все, матка сіє. Немає відкритого розплоду, значить, шукаємо причину. Можливо, тут матки взагалі нема. Бджоли будуть гудіти, будуть жопки догори піднімати. Значить, тут ні матки, ні запечатаного маточника немає, якщо вони себе так поводять, сильно гудять і жопки піднімають догори, машуть крилами. Так, друге що? Друге, наявність кормів. Просто берете рамки. Зараз така погода, вам показати, звичайно. Просто берете рамки. І на око, і на око, і на око дивитесь, чи є в них корма в зиму. Гніздо ще не формуйте. Це отводок, я напоминаю, це отводок. У вас велика сім'я. На око прикинули. Наприклад, у вас вона буде зимувати на 6 рамках. Тому дивіться, як мінімум 2-3 у вас повинно бути повномедних. Якщо, наприклад, вона у вас піде в зиму на 6 рамках. Як мінімум 2-3 повномедних рамки. Остальні так, пів рамки. Ось ми як бачимо, оце в зиму називається повномедна рамка. Ось вона. Ось вона, повномедна рамка. Ось, ось. Отаких у вас, якщо сім'я йде на 6 рамках, 6-7, 2-3 рамки у вас повинно вже бути. Дві повинно бути. Так, зрозуміли. Дивимося на наявність кормів. На око определяємо. Якщо є корма, хорошо, матка сіє, відкритий розплод є. Прекрасно, все, ця сім'я, закривайте її, ну, як завжди, обробка від кліща, і вона вас ждемо, поки формувати гнізда. І так усі сім'ї. Наприклад, якої сім'ї щось непорядок. Якщо мало кормів, зрозуміло, корміть, кормите. Якщо немає матки, ну дивіться, зараз тільки треба вже матку підсаджувати, плідну, щоб вона вже сіяла, вже пізно, вже кінець сезону, там, давати їм розплод, щоб вони тягнули маточники, ні. Приймайте рішення самі. Безматочна, або з'єднуєте її, або якщо у вас є запасна матка, підсаджуєте їм. Купити, зараз ще можна купити, купляєте, підсаджуєте. Ну, суть в чому? Суть в тому, що Суть в тому, що кожна сім'я, наприклад, у вас є блокнот, так? Отут щось не в порядку з цією там сім'єю. Ви собі в блокноті так, мало кормів, кормити. Або берете ось маркери, собі пишете тут, що в даний час у вас кожна сім'я, щоб ви хоча б мали уявлення, що у вас в сім'ях робиться. Зараз, зараз, зараз ще все можна виправити, все. Закормити, матку підсадити. Ще є час. Чим довше ви це затягнете, чим тоді ви, ну, просто будете в запарі бігати. Тому дивіться, суть ми зрозуміли. Проходите всі сім'ї, я хотів показати вам це, ну просто неможливо, бджоли не дають працювати, дощ стане, піде. Туди на головну пасіку взагалі зайти не можна, болото. Тому проходите всі сім'ї на карандаш, кожну сім'ю, якщо є якась, ну, проблема в неї, відмічаємо собі і виправляємо цю проблему. В першу чергу, я ж повторюю, матка повинна зараз сіяти. Находите відкритий розплод, все чудово. Корма на око прикинули, все чудово, не треба кормити, не треба. Все, ця сім'я собі готується до зими. Другу, третю, четверту, так, якісь негаразди, немає розплоду, дивимося причину, можливо, матка не сіє. Так, давайте ще за це поговоримо. Матка не сіє в цю пору. У мене було таке. Перший раз в мене колись таке було, я не знав, що робити, я просто взяв і сім'ю під'єднав до іншої. Тоді я знайшов одну матка сіє, а друга була вбита, значить, там матка була, вона просто не сіяла. Було в мене тоді після того ще раз така ситуація, в серпні матка не сіяла. Вели себе нормально бджоли, ну а засіву не було. Був запечатаний, вже виходив там отакий п'ятачок, а відкритого взагалі не було. Матку я знайшов, матку я знайшов. Я не знав, що робити, так я їх, вони в зиму пішли. Диво, це було диво. Це було диво. Весь серпень місяць матка там не сіяла. Ні вересень, ні серпень. Але вони перезимували. Вийшли з зими отака грудочка бджіл, але якось вони якимось дивом перезимували. Дивіться, якщо ви так знайшли, що матка є, ну вона не сіє зараз. Що я можу вам порекомендувати? Візьміть, просто попробуйте у 2-3 дні дати їм грам 200-300 сиропу. Дивіться, чи там є місце під засів. Додайте сушнини, якщо нема. Дайте сиропчику, просто милюйте. Дали раз, два, через 2-3 дні ще раз дали, вона повинна засіяти. Матка зараз повинна сіяти. Я повторюю, серпнева бджола найкраща бджола в зиму. Так, з цим розібрались. Корми теж проконтролювали. Є все, кожну сім'ю, не кожну сім'ю, а там в якійсь сім'ї якась проблема, чи на неї написали, що зробити, чи в блокноті собі, але у вас про кожну сім'ю у вас зараз повинно вже бути уявлення, що там робиться. Саме час, не затягуйте, саме час. Так, дивіться, давайте поговоримо Коротко, медовий сезон закінчився. Так, що по медові? Що по медові? У мене там на головному взятку лежаки в мене 20-рамочні. Викачав я їх два рази. Два рази. Раз кілограм 20-25 і другий раз теж кілограм 20-25. Корпусні. У мене майже на всіх стояло по одному корпусі. Хто дивиться моє відео, той знає. Я продав в прошлому году сушнину, в цьому году вони мене тягнули. Так ситуація в нашій країні, воску не було, я їх не розширив вчасно, воску вощини не було. Я понадіявся на магазин, мені сказали, через пару днів підвезуть. В інтернеті я не заказав. І така ситуація вийшла. Тому в цьому, особисто в мене, в цьому году по меду не дуже, особливо в корпусних. Я продав в магазину сушу всю. Ну, по одному магазині я викачав по два рази. Тобто, ну, кілограм 15 раз, кілограм 15 другий. Ось так. Ось така ситуація. Все, що хотів я сказати. Так, мене там запитували по поводу полосок. Ось такі в цьому году полоски корейські. Ось такі. Тут 20 картонних рамок, ой, полосок. Флуметрин діюча речовина. Перший год я їх попробую, вам покажу результат. Поставлю, покажу. Так, що ще хотів сказати? Ну, по-моєму, все. Дивіться. Розказати хочеш багато, починаєш знімати, забуваєш. Давайте коротко повторимо. Давайте коротко повторимо. Зараз провіряйте усі сім'ї. Гніздо ще не формуйте, ще рано. Ще рано гніздо формувати. Матка сіє, відкритий розплод є, хорошо. Корма є, хорошо. Щось не гаразд, на карандаш і виправляйте. Саме вчасно зараз все виправити. Ще є час. Все, друзі, все, друзі. Давайте пока. Всім здоров'я, бережіть себе.